Привіт! Якщо ти один із підписників мого каналу або хоча б один раз дивився мої відео, тоді знаєш, що в кінці кожного відео ми говоримо про те, що 50% від монетизації, а також донатів каналу будуть відправлені на потреби ЗСУ, а також благодійних організацій. Але останніх декілька відео, в яких я розказую про те, як українці можуть отримати певну виплату або розіграш грошей, мені показали про те, що такі відео мають великий попит. А це означає, в свою чергу, що зараз, напевно, кожен українець, як і в Україні, так і за її межами, має певні фінансові труднощі. Та і потрібно розуміти, що після того, як ми переможемо окупантів, нам потрібно буде відбудовувати нашу країну, а економіка потребує часу для того, щоб відновитися. Саме тому я дійшов до тієї думки, що було б чудово зробити NFT-проект, який буде приносити пасивний дохід як під час війни, так і після її завершення. Якщо ми зараз відкриємо будь-який із рейтингів NFT-проектів, то побачимо, що більшість із них реально представляють собою просто картинку, яка не підкріплена просто нічим, крім спільноти. І потрібно бути відвертим, на ринок криптовалют або ж NFT приходять не за технологіями, а за грошима. Саме тому виникла ідея створити проект, у якому буде використана NFT-технологія, який буде приносити пасивний дохід. Я хочу зразу попередити, що це не буде якась піраміда, у якій потрібно буде запрошувати якомога більше людей, без перестанку кидати кошти, ну і звичайно ж золотих гір я вам обіцяти точно не буду. А також я хочу попередити, що не буде ніяких рефералів, запрошень та інших подібних речей, у яких заганяють людей в проект, щоб просто кинути їх на гроші. Ні, такого не буде, адже це неможливо. Я зможу допомогти тільки тим, хто сам цього хоче. Я не зможу для всіх людей створити пасивний дохід. Саме тому кількість учасників буде обмежена. Більшість із нас живе наступною фінансовою схемою. Ми отримуємо заробітну плату, закриваємо всі свої фінансові питання, такі як харчування, комунальні послуги та подібні. А із тих грошей, які залишаються, ми або їх відкладаємо, або пробуємо реалізувати. А тепер уяви собі, що ти так само продовжуєш жити, але одного дня раз в 3, 4, можливо 5 місяців з'являється можливість відкласти 500, ну або ж 1000 доларів, які прийшли абсолютно пасивно. А враховуючи, що значна кількість українців має певні проблеми із житлом, особистим транспортом, а хтось, на жаль, із здоров'ям, Тому, я думаю, така можливість була б непоганою. Так як я вже сказав, що це не піраміда, тому я не хочу, щоб ви мали відчуття, наче гроші впадуть з неба. Це буде чіткий та логічний рух грошей. Якщо коротко, буде декілька джерел, які будуть надавати власникам NFT пасивний дохід. Одним із них це буде інвестиції в сектор NFT, адже сектор молодий, перспективний. І якщо ви подивитесь декілька моїх відео, то зрозумієте, що капіталізація даного сектору тільки збільшується. Але потрібно врахувати, що ринок може знаходитись в різному стані, і очікувати, наприклад, 2-3 роки не у всіх буде можливість на якусь виплату. Саме тому буде ще одне джерело доходу. Можливо, воно матиме менший дохід, але і значно менше ризиків і більшу стабільність. Я зараз скажу про сектор бізнесу із нерухомістю. Якщо ви також дивилися декілька моїх відео, тоді знаєте, що зазвичай бізнес із сектором NFT поєднується погано. І причина тому є те, що власники цих колекцій намагаються затягнути власників NFT у свій бізнес, щоб заробити на них. У проєкті NFT SOVA все буде навпаки. Бізнес буде приносити дохід власникам NFT. Наступним джерелом доходу буде сама колекція. А про те, як вона буде приносити дохід, я розкажу у відео із детальним описом проекту. Отже, підсумовую. Якщо ти хочеш отримувати пасивний дохід від своєї NFT, тоді пиши про це у коменти. А також напиши про те, наскільки ти обізнаний у цій сфері. До прикладу, маю NFT, маю та інвестую, займаюсь спекуляціями, або ж поки що не знаю цю сферу, але хочу вивчити. Після того, як під відео буде значна кількість коментів, і я буду бачити, що вас цікавить цей проект, тоді зніму детальний огляд проекту, у якому чітко розкажу про всі аспекти. Чекаю на твою думку у коментах. Слава Україні!